Шашкевича, правильно.
Так.
Там будинок є, в якому я жив, його вже нема. На Маяковського будинок, в якому я жив, вже нема.
Там були маленькі.
<laughs> Тільки що.
О, приїзд Хрущова.
О, я пам'ятаю.
Згадайте, ви пам'ятаєте ту подію? Розкажіть.
О.
Я стояв, мене притиснули до машини, я через скло був від нього. <laughs> Чесне слово.
Щоб він тебе не застрелив.
Який рік?
Ні, ну, певний броньований був, <laughs> може, і стріляв. Ну, але це був 53-й чи 54-й, то точно не
Який то був рік?
Ні, пізніше.
пам'ятаю.
Я вже до школи ходив.
Пізніше, пізніше.
Давайте газети піднімемо.
Я в 55-му пішов до школи.
Пізніше. Це були 60-ті роки. А ну.
Так, вільне життя, 60-й рік, 11 листопада.
А, о, 60-й, я ж кажу.
60-й. Угу.
Зустріч Хрущова на Тернопільському вокзалі.
60-й. Помилився на рік.
Чи були якісь особливі заходи в місті по приїзду Хрущова? Оголошення якісь?
Отут от задавили жінку, між іншим.
О, нічого собі.
Отут от.
Я пам'ятаю теж, так.
А чого ж ви мовчите?
Ні, я казав, що хтось загинув, я пам'ятав, але він знає де.
Я забув.
Бачиш, а я не знав де. Тому що я зустрічав його на площі Театральній.
Отут.
Ага. От, а я був отут от десь в тому, отут от десь в тому місці, біля машини, мене тут притиснули. Може, і є моя морда навіть, я не знаю.
Не.
А вон там у когось очі на лоба вилізли, то ти напевне.
І він, між іншим, ну як я собі зараз представляю, що з великою тривогою дивився отак от кругом.
Ну, то приїхав, знав, куди приїхав.
От, і потім ми мали давати концерт в театрі.
То ти прямо коло фонтану стояв, так?
Да.
Багато хто і не знає, що там фонтан був.
Так. І мали давати концерт в театрі ввечері. Він поїхав в міському партію, той двохповерховий будинок.
Де був?
А не Кудінова?
Не Церковнюк?
Ні.
До Церковнюка.
Церковнюк, Кудінова.
На К прізвище якесь, я не пам'ятаю.
А, так.
А я не пам'ятаю такого.
От. І він, Хрущов, вийшов на балкон, а сніг мів весь час. От. Він там щось говорив, чи щось, я навіть вже не знаю. І ми, так концерту і не відбулось. Ми сиділи в театрі, чекали, вже всі були готові до виступу, але він не з'явився в цьому. Очевидно, вирішив <laughs> не іспитувати судьбу
Скільки часу він перебував в Тернополі? Це день буквально була подія. Ну, тобто приїзд.
Ні, він зразу поїхав.
Да, він навіть дня не був.
Пару годин, пару годин, буквально пару годин.
Він навіть дня не був, да.
Вони тоді поїхали до Доленючки зразу.
Да, не більше 6 годин.
Кстати, я тобі в прошлый раз забувся сказати, серед газет я знайшов фотографію Кошечки на Доленюк. Я ще в прошлый раз тобі забувся
Не звернув увагу.
От. А ще
звернути увагу.
Ми подивимося зараз.
Серед фотографій.
Розглянемо.
мушу сказати, що моя теща грала Доленічку в театрі. <laughs> Моя теща Оксана Василівна Коваль. <laughs> От, і вона, я вже забув навіть, як та вистава називалася, а написав її Олекса Корнієнко виставу. От, і в театрі ставили, і теща грала Доленічку.
Пане Остап, вертаючись до тої сумної випадку, який стався, задавили внаслідок чого? Натовп просто?
Так.
На смерть.
От, ну, там криків було дуже багато, бо дуже багатьох давили.
Я чув, що двоє задавили
Ну,
А чо крики?
людей.
я знаю, ну, ні, ну, так ні, ну я розумію, от в такій
Чо крики? Маленький Тернопіль, там ж не 100 тисяч людей було.
Не було ж так.
толпі.
Ні, ну я жартую, я так утрирую, знову скажу, що
Ні, а от тут от притиснули до стіни і все.
можемо говорити, що весь Тернопіль в примусовому порядку зігнали на зустріч Хрущова, чи ні?
Я не думаю, що був великий примус. <laughs> Люди так хотіли його побачити.
Ні? От просто 59-й, ну театр вже стоїть, ЦУМ вже стоїть, центр вже фактично відбудований, третя школа є. Фактично весь Шевченко забудований.
ЦУМ стоїть, але ще не відкритий.
Ще не відкритий.
Що?
Кстати, багатьох
ЦУМ.
А?
проскакувало, що Хрущов приїхав і сказав, що це у вас стоять церкви, і за нього вроді би знесли.
Так. Та оця байка, скільки.
Я Тарасу кажу, що такого не було, то байка.
Ні, то неправильно.
Знесли після цього ту на Острозькому все.
На Островському в 62-му році.
В 62-му, так.
От Карасьов якраз був головним архітектором області, і він це все разом з Грановським <laughs> оформив. От, і між іншим, я так собі думаю, що він того так рано пішов з життя, Карасьов.
Може бути.
Бо він вже давно-давно помер.